Друзі, всім привітики! З вами пані Олена, я авторка курсу підготовки до ен ем те з історії, який називається «Що по ЗНО». А вже більше семи років я готую до ЗНО та ен ем те, і в цьому відео я би хотіла вам розповісти основні такі моменти, які має знати кожен одинадцятикласник, який складатиме ен ем те з історії. А оскільки ен ем те з історії в нас останні декілька років було обов'язковим, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ми можемо стверджувати, що воно буде обов'язковим і в дві тисячі двадцять шостому році. Тому, відповідно, всі одинадцятикласники, які планують після завершення свого навчання в школі вступати до вищих навчальних закладів, для них, для всіх це відео буде актуальним. А, це відео – це такий короткий інструктаж для вас саме з приводу, е, ен ем те з історії. Тобто в цьому відео я розкажу, поясню такі базові моменти, які ви всі повинні знати і розуміти, і, можливо, а, ці моменти вам прояснять дещо з приводу вашої підготовки і допоможуть готуватися більш ефективно або допоможуть, м, більш легко просто обрати свого майбутнього репетитора або ж свій майбутній курс для підготовки. Отже, почнемо ми з вами з такої бази. Е, база – це те, що, е, для ен ем те з історії в нас є спеціальна офіційна програма. Е, єдиний момент полягає в тому, що ця програма вона була затверджена ще у дві тисячі вісімнадцятому році, е, і, відповідно, вона називається програма зовнішнього незалежного оцінювання. Вас це не має лякати. В нас на сьогоднішній день досі діє ця програма за дві тисячі вісімнадцятий рік. Звісно, там є свої нюанси. Я все сподівалася, що, можливо, цього року Міністерство освіти трохи а, поредагує програму, тому що там є деякі моменти не зовсім коректні, але на сьогоднішній день ми ніяких редакцій не бачили, тому ми все ще опираємося на цю програму дві тисячі вісімнадцятого року. Отже, якщо брати програму з історії, вона в собі містить тридцять дві теми. Доволі багато, але, е, цілком реально всі ці теми пройти, якщо розпочинати свою підготовку з вересня місяця. Відповідно, у вас в середньому на одну тему буде йти один тиждень навчання. Тобто так, щоб в спокійному темпі. Звісно, що ви не можете готуватися до історії прям кожен день, тому що у вас є ще інші предмети. І от отак собі можете розподілити, що ось одна або півтори теми на один тиждень – це якраз такий нормальний режим, в якому ви можете готуватися, враховуючи, що деякі теми, а, вони є, е, дуже маленькими по об'єму, наприклад, перша тема, там тринадцята, чотирнадцята теми, дев'ятнадцята тема, ви їх будете приєднувати до сусідніх тем, і, відповідно, е, до кінця березня ви сто відсотків завершите весь курс, якщо будете йти в такому режимі, е, і вже, е, травень і квітень у вас залишиться на повторення. Ну, це ідеальна картинка. Звісно, що якщо ви будете готуватися самостійно, то, можливо, десь вам не вистачить, <laughs> дисципліни і мотивації. Але зазвичай, якщо говорити ось, наприклад, там про курси, про заняття з репетиторами, як я, наприклад, роблю, то ось до березня ми все проходимо, і потім квітень-травень – це чисто повторення, набивання руки. Далі. Програма нам корисна тим, що в кожній темі чітко розписується, що ми повинні знати. Але єдиний момент, що в програмі розписані більш такі конкретні речі, наприклад, дати, наприклад, персонажі, наприклад, там конкретні якісь події, процеси, терміни, пам'ятки культури, але є ще деякі моменти, наприклад, монети, карикатури, плакати, цитати, про які ми далі детальніше поговоримо, які в програмі не прописані, але які відносяться до певних тем. От що робити з ними, ми будемо з вами говорити, власне, вже далі. А тепер, якщо говорити про структуру самого тесту. В нас тест з історії, він містить тридцять питань. Перші двадцять питань – це питання, де є чотири, це тести звичайні, де є чотири варіанти відповіді і одна відповідь правильна. По складності ці тести є абсолютно різними. Тобто якийсь тест може бути взагалі суперлегкий, простий, супер easy, якийсь тест може бути такий, що ну, ви там будете сидіти, сушити голову. Тобто вони по складності, ось ці перші двадцять тестів, вони не нормовані. І, відповідно, тут теж залежить від дня ен ем те, в який ви складаєте, ви до цього маєте бути готовими. Це не зовсім нормально, не зовсім чесно по відношенню до вас, те, що в кожен день ен ем те іде різна складність тестів, так? Комусь дістануться простіші, комусь складніші, ви до цього просто маєте бути готові. Ну, ось така наша реальність, ми живемо в таку, в такий час, так, і ви розумієте, які події зараз відбуваються. Відповідно, ви маєте просто розуміти, що таке може бути. А далі в нас іде чотири завдання на відповідність, там, де потрібно співвіднести. Ці завдання на відповідність – це от якраз ті завдання, в яких, ну, скажімо так, найлегше, я би сказала, заробити собі такі халявні бали, тому що навіть якщо ви не все знаєте, не всі відповідності ви розумієте в цьому питанні, але хоча б щось ви можете вгадати. І ось це якраз найчастіше ті питання, в яких учні, які не дуже добре знаються на історії, можуть собі заробити хоча б декілька балів і отримати отой базовий мінімум, так би мовити. Далі, три питання йде на послідовність. Щодо послідовностей, тут теж такий цікавий момент. Далі ми будемо говорити з вами про дати. В питаннях на послідовність вам не обов'язково знати чіткі дати, вам потрібно просто орієнтуватися, що за чим відбувалось, так? Тому що вам не треба чітко казати рік, вам просто треба поставити, що було раніше, що пізніше і так далі. А, і, до речі, якщо говорити і про відповідність, і про послідовність, то навіть якщо ви частково правильно відповісте на питання, то вам частина балів теж зарахується. Тому тут не бійтесь, що якщо ви там раз помилилися, то повністю все, у вас частина балів зараховується. Далі іде три питання з трьома відповідями. У вас є сім варіантів відповідей, із них три правильні.
Ці питання дуже часто бувають такими слизькими, але знову ж таки хоча б частину балів можна на них, як правило, заробити. І, власне, на сам тест дається шістдесят хвилин. Здається, що це дуже мало, шістдесят хвилин на тридцять питань, начебто по дві хвилини на тест, але насправді, дивіться, як показує практика, учні <laughs> виконують тест за тридцять, за сорок хвилин, дехто взагалі ще швидше. Тому що якщо ви готуєтеся, так, якщо ви протягом року працюєте, якщо ви робите велику кількість тестів, то ви звикаєте до тестів, так, ви звикаєте до структури і ви виконаєте швидше, ніж ось ці шістдесят хвилин. Деякі тести ви взагалі будете робити там за п'ять-десять секунд, і це, ну, це теж нормально. А далі, якщо говорити по балам, в нас з історії можна максимально заробити п'ятдесят чотири бали. Відповідно, ці п'ятдесят чотири бали в двістибальну шкалу у нас переводяться. І от бачимо, що за одну помилку, тобто якщо заробив уже не п'ятдесят чотири, а п'ятдесят три, то за одну помилку вже знімається від двохсот мінус три бали, тобто зразу стає сто дев'яносто сім балів. Якщо говорити про такий базовий мінімум, який потрібно набрати, це вісім балів. Тобто ви набираєте вісім балів і все, ви маєте право уже кудись вступати. Тобто вісім балів – це сто, це, звісно, що ну, геть мінімальний мінімум, але це дає вам можливість кудись уже подаватися, вступати і так далі. Ну, звісно, що треба прагнути не базового мінімуму, а розкішного максимуму. Далі пройдемось по таким основним моментам в історії України, яких дуже багато хто боїться і з якими пов'язано багато якихось стереотипів в плані підготовки. Перший момент – це дати. Багато хто прям цих дат лякається, як чогось такого неймовірно страшного. В нас, якщо говорити про всі тридцять дві теми, в нас є близько двохсот обов'язкових дат. Але дивіться, ці двісті дат спробуйте собі розподілити на дев'ять місяців. В нас до однієї теми в середньому відноситься шість-сім дат. Відповідно, як я вже казала на початку, ідеально вивчати одну тему протягом одного тижня. І от шість-сім дат обов'язкових вивчити за один тиждень – це взагалі не складно. Інше питання, як ви це будете вчити. Тут я раджу для дат, а дати – це більше такий момент, так, який потрібно просто завчити. Так, є методи, коли ми з асоціаціями вчимо там, і так далі, але двісті дат з асоціаціями ви не вивчите. Ну там п'ять, десять, двадцять дат ви зможете вивчити з асоціаціями, але вивчити двісті дат методом асоціацій – це, ну, це, це нереально, ви собі голову просто заб'єте. Тому є інші, більш такі дієві методи для вивчення цих моментів, які потрібно просто запам'ятати. Перше – це картки Quizlet. Картки Quizlet, їх є ціла купа, вони, наприклад, там є в мене на курсі, їх можна просто шукати готові на сайті Quizlet, їх можна створювати самостійно, тобто тут чисто, ну, ваша фантазія.
А, можете собі на стікерах писати з різних боків і собі вдома гратися. Багато де можна знайти і купити вже готові картки Quizlet. Тобто тут ви самі собі вирішуєте, чи ви хочете це робити в електронному вигляді, чи ви хочете витрачати гроші, так, чи ви хочете зробити самостійно. Це чисто ваш вибір. Я все ж таки зазвичай своїм учням раджу онлайн картки Quizlet. Чому? Тому що це зручніше, ви собі маєте їх в телефоні як додаток, і ви в будь-якому місці, в будь-який час можете собі взяти і попрактикуватися. А далі є купа вправ. Наприклад, я на курсі часто учням даю саме вправи на дати, тому що, знову ж таки, це можливість повторити всі дати за ті теми, які ви вже пройшли. Ось тут можемо побачити приклад такої дати. Далі це, власне, самі тести. Це можуть бути тести в телеграм-каналах, це, власне, коли ви готуєтеся з репетитором або на курсі, то ви сто відсотків будете робити тести із датами. І, наприклад, на моєму курсі учні більшість дат запам'ятовують саме через тести із датами. Ми їх постійно проговорюємо, я постійно учнів запитую під час уроку, вони мені в чаті пишуть, учно, від, учно, усно відповідають ці дати. Тобто, якщо ваш репетитор, так, або на вашому курсі зацікавлені в тому, щоб ви знали дати, то, повірте, ваш викладач, він буде вам давати дуже багато завдань на дати, і ви навіть не будете помічати, що ви ці дати вивчаєте, але ви їх уже будете знати і запам'ятовувати. Ну і знову ж таки, якщо ви самостійно готуєтеся, то ви теж маєте шукати і знаходити ці тести з датами. Де їх шукати, знаходити, далі ми детальніше теж поговоримо. Така ж сама ситуація, точно така ж сама історія, як з датами в нас іде з персонажами і з пам'ятками. Тобто це ті моменти, які потрібно вивчити, як вони у нас виглядають. Портрети персонажів, так, або ж пам'ятки культури, їхній зовнішній вигляд. Це те, що нам програма дає чітко. Так само картки Quizlet, так само вправи, так само е, конкретні тести. Ви це все будете запам'ятовувати. Далі в нас ідуть моменти, яких немає в програмі прописано чітко, але вони є на ен ем те і особливо на ен ем те двадцять шостого, двадцять п'ятого року і двадцять четвертого так само в нас їх траплялося дуже багато. Це цитати, плакати, монети, карикатури. Їх є тисячі, і програма їх не може прописати, і немає ніякого чіткого збірника, де є всі там монети, плакати, карикатури, цитати, які можуть вам трапитися. Звісно, є підбірки. В мене там, наприклад, є підбірка із плакатами, монетами, карикатурами, і є підбірка із цитатами, я учням даю. І вам так само, хто на вересневому самостійному навчанні в Телеграмі, так само я вам надішлю ці матеріали. Але там не буде всього, що може вам трапитись. Тому з плакатами, монетами, карикатурами необхідно вчитися саме працювати і визначати, до якого періоду вони належать, що автор хотів сказати і так далі. Про це, знову ж таки, вам має, вас має навчити або ваш вчитель, з яким ви займаєтеся, Або ж ви повинні самі вчитися аналізувати плакати, монети, карикатури. Яким чином? На всіх цих джерелах історичних обов'язково є якась базова основна інформація. Тобто там можуть бути специфічні кольори, там може бути зображення якихось предметів, навіть овочів, якщо ми беремо там, наприклад, якісь монети, карикатури, пов'язані із кукурудзою і Хрущовим, і ще дуже багато різних деталей, на які ви звертаєте увагу. Тобто жодне історичне джерело, яке дається на Ен Ем Те, воно не дається просто так. В усіх їх, в усіх них є якісь підказки, які вам допоможуть зрозуміти, що це взагалі таке, що там взагалі зображено. Тому вчимося їх прочитувати. І знову ж таки, чим більше ви будете практикуватись, чим більше ви будете робити різних тестів, тим більше ви побачите різноманітних плакатів, монет, карикатур, і ви вже будете вловлювати суть кожного із цих, власне, джерел. В мене так само є додаткові відео, де я більш детально пояснюю, як працювати з плакатами, монетами, карикатурами. І також я думаю, що пізніше, вже в кінці вересня, я вам його надішлю до телеграм-каналу. І так само, як, наприклад, працювати із картосхемами. Тобто це ті моменти, які ви маєте вчитися, розуміти і аналізувати. Тому що Ен Ем Те двадцять четвертого двадцять п'ятого років, воно прям максимально акцентує увагу на тому, щоб ви вчилися думати. Воно хоче давати вам такі завдання, яких ви ще не бачили, такі історичні джерела, яких ви ще не бачили, для того, щоб перевірити, наскільки ви готові працювати в такій критичній ситуації з незнайомими джерелами. Далі, де ми практикуємося? Звісно, що якщо ви готуєтеся з репетитором на курсах або зі мною, то у вас буде достатньо практики, тому що це все є на самих курсах. Ну і звісно, що якщо ви готуєтеся е, там з репетитором або на курсі, то ви маєте дивитися, як багато вам дають практики, тому що практики має бути, ну, не сто тестів за один раз, так, але практика має бути системною і її має бути багато, вона має гармонійно вплітатися в вашу підготовку, тоді буде результат. А, якщо ви готуєтесь самостійно, де можна брати тести? Освіта точка ю а – класний сайт, єдиний момент, що там тести зібрані тільки до двадцять третього року, і оцих нових тестів якраз на подумати, на аналіз, їх там фактично немає. Далі, Ен Ем Те, сайт на урок для вчителів, там так само є багато тестів по різноманітним темам, теж можна їх там проходити. Єдиний момент, що там часто трапляються помилки, тому треба бути теж уважними, треба перевіряти це все. Є також така платформа iLearn, на якій теж є можливість проходити безкоштовно тести, але там дуже часто теж тести, які повторюються з освіта точка ю а, тому якби, ну, це такий мінус. Так само, наприклад, в мене можна придбати пробні Ен Ем Те, там написано, що їх двадцять, їх там вже близько тридцяти є, і причому це пробні тести, які е, теж зроблені на основі зливів ось двадцять п'ятого року, тобто там це все є, ви можете проходити ті тести, які траплялись в двадцять четвертому двадцять п'ятому роках і які з дуже великою ймовірністю можуть вам трапитися в двадцять шостому році.
Це такі основні базові моменти по підготовці. Все інше – це вже безпосередньо перехід до конкретних тем, вивчення конкретних тем і моменти, які стосуються вже якби конкретних тем і періодів. Насправді, в про-, в історії України в ен ем те немає нічого складного, і я би сказала, що, е, саме якщо ми беремо історію, тут головний момент – це ваша системність. Е, в історії абсолютно не відіграє ролі, який ваш початковий рівень знань, е, тому що ми все починаємо повністю з нуля, е, з мінімуму такого собі, і рухаємося до, е, останніх тем. Е, тому підготуватись до історії на нормальний, якісний або навіть на високий бал за рік, е, цілком реально. Але, звісно, що починати краще у вересні, максимум там жовтень-листопад, якщо ви, ну, претендуєте дійсно на хороший результат. Ну і так само в мене для вас є бонус, якщо ви хочете записатися на річну підготовку до ен ем те до мене, ви можете писати мені кодовий YouTube і отримувати мінус десять відсотків знижки. Всім дякую за увагу і бажаю вам ефективної, е, підготовки до ен ем те. І бажаю вам як можна менше, е, якихось факапів з вибором, е, не тих репетиторів або ж не тих курсів. Тому що ваш час зараз для вас дуже дорогоцінним. Все, всім па-па!